Добрий день, восьме червня двадцять четвертого року. Зранку була субота, зараз вже не пам'ятаю, що там у нас виходить. Сьогодні у Сапки попросив вибачення, дав їй відпочинок і знімаю вже третє відео за сьогодні. Зняв вже відео по мигдалю, по обрізці зеленій, зняв відео по пекану. І хочу зараз ще показати, зробити обзор такий невеличкий по фісташки. Фісташка — це нова культура для мене. Я так думаю, що не тільки для мене. <clears throat> Хочу подивитися її розвиток, показати розвиток. Гарно вона розвивається, не гарно, нічого не можу сказати. Перший раз, перший раз вона у мене, перший рік росте. Весною тільки посадив, але розвиток у неї весь однаковий. Лист хороший, зелений, точка росту є, все розвивається. По фісташки. Це американські сорти фісташки. Фісташка Керман, Кастель і Пітер. Керман і Кастель — це жіночі рослини, Пітер — це чоловіча рослина. Він йде як запилювач. В цьому році фісташка вже одна викинула цвіт, оцвіла, але оцвіла вона поки впусту, тому що чоловічих квітів не було. Чоловічий сорт Пітер не цвів. Ну, ще й зарано, вона тільки висаджена, але сам цвіт — це вже є показник сорту фісташки, тобто її потенціалу. Це тільки початок літа, йде нарощування вегетативної маси. Бачите, вона розвивається геть вся однаково. Значить, розвиток такий в неї і повинен бути. Подивимося, що воно буде далі. Але мені подобається. Полюбляють її птички. Воно. Цікава культура. Хочу сказати ще по підщепі. Підщепа тут теж американська підщепа U C B один. Це спеціальна підщепа для фісташки. Вона морозостійка, вона невибаглива, дуже міцна підщепа. От такий стан має зараз фісташка.
Далі пішов соняшник, пішло поле. Тут у мене ще рядок фундука досаджений. За фундуком зразу йде підщепа джі еф шістсот сімдесят сім на окольоровку мигдаля та персика. Ну, такий невеличкий огляд американської фісташки. Ще раз нагадаю, це сортова база американська, Керман, Пітер і Кастель. Підщепа U C B один. На цьому буду закінчувати, закінчувати цей обзор і, мабуть, уже на сьогодні день. Тут оставлено ділянку, е, планую висадити показовий садок, е, під мигдаль, під іспанські сорти. Далі видно, там вони вже йде мої саджанці, мигдаль, ведмежий горіх, пекан і фундук. Всім мирного неба, тихої ночі, до зустрічі!